Надкорисна і проста в приготуванні спаржа все частіше з'являється на столах українців. Раніше її везли переважно з-за кордону, нині ж все більше вирощують в Україні. Переселенець з Херсонщини Павло Булгаков торік засіяв шість гектарів. Як збирає перший урожай, бачила наша Ольга Косенко.
Системі. Тобто вона показує тиск, бо кожна із груп впливом гербіцидом, хоча типу це не шкодить, але
Ще торік переселенець з Херсонщини Павло Булгаков на шести гектарах висадив з розсади сім сортів спаржі. Найсмачніша, каже, фіолетова.
вона солодша. Ось. Але треба враховувати те, що при термообробці вона стає темно-зеленою.
Нині збирають перший урожай. Дозріває спаржа швидко, за день виростає до десяти сантиметрів. З одного гектара збирають до шести тонн врожаю. Збирати спаржу – то ціла наука. Аби не залишити забагато стебла в землі і не зрізати зайвого, все роблять вручну.
Повернули ножа, зрізали і таким чином добули о, те, що от саме ця частина, вона йде у їжу, вона ніжна.
На одному місці спаржа росте до десяти років. Вирощують її в екологічних умовах без хімікатів.
Відпускається вегетативна частина, і якщо навіть щось треба обробити, то воно доходить до осені, потім все скашується, і на новий сезон, тобто вона вже заходить в сезон, здорова, гарна, чиста, все, що виходить з-під землі, їй обробок не треба.
Спаржу Павло Булгаков почав вирощувати ще в Каховці на Херсонщині.
Вона літає, але коли сухіше, то вона взагалі чистенька.
Через окупацію росіянами рідного міста мусив залишити і свій дім, і агробізнес.
Да. Почали, почали нас, хлопців, там відловлювати і, е, як то кажуть, місцеві на підвал.
Переїхавши на Черкащину, працевлаштувався в місцеву агрофірму. Запропонував власникам вирощувати саме спаржу, адже вона може рости майже будь-де і непримхлива в догляді.
Вона переносить заморозки, ну, не, так, не, не морози в мінус тридцять. Перетримує навіть в таких віддалених районах, не тільки в Україні, а й за кордоном, та навіть там, де холодно.
Спаржу можна їсти сирою, варити, смажити, запікати. Це цінне джерело вітамінів, пояснює лікарка Яна Лимар. Не радить її багато споживати хворим з виразкою, циститом та подагрою. А ось усім іншим страви зі спаржі лише підуть на користь.
Знижує артеріальний тиск, також знижує рівень глюкози в крові, нормалізує роботу шлунково-кишкового тракту, а саме покращує обмінні процеси, впливає на роботу також печінки.
Спаржі українці їдять небагато, каже Павло Булгаков.
Покаже різний тиск. Тобто це той тиск, який зможе нас...
Насамперед відлякує ціна – близько чотирьохсот гривень за кілограм. Та вірить, за цим суперфудом майбутнє.
Коли ви мене знімаєте.
Тож на той рік висадить аспарагус ще на тринадцяти гектарах. Із Черкаської області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.